Ось яка тому причина. Ви не повірите? Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія зробив, і вони ні разу кажуть не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. Бо... Вентиляція. Я терміново улітаю в з Варшави. Щораз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди суд, сруть, щось на кухні готують. Я от забрав уже чемодани. Дивіться, все, я от уже чешу цієї Польщі. Лечу зараз десь на якісь моря. Надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням. взагалі. вони ж права легеня прострілена, бо. Всі, оце писять, какать на кухні, щось готовить і здавалося б, дивиться, дивіться, живеш. Якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтри міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там за місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вообще. Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр Європи, культура. Гляньте, де, гляньте, як тут гарно. Всі піські какашки з кухні, відходи, все це вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти више, ті пахата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. У мене є чітка інструкція. Я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Е, ну, два варіанти: або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останній блоги і мені порожопа. Ну я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улітати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті. Що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світа. Тільки подумайте, чим вообще ми дихаємо в цих городах? Скоти понастроїли, блін. Все, я улітаю і все вам покажу. Слідкуйте, чи я виживу. Пока.